У цьому відео я нарешті доведу тотожність, про яку я говорив у минулих відео. Це синус суми двох кутів, синус альфа плюс бета. Добре. І чому ж буде дорівнювати цей вираз? Це синус першого кута, синус альфа, помножений на косинус другого кута, на косинус бета, плюс тепер косинус першого кута, це у мене косинус альфа, помножений на синус другого кута, на синус бета. І робити я буду це за допомогою цього малюнку, який я намалював трохи раніше. Не лякайтесь його складності, усе ми будемо робити поступово, і першим кроком я уже виділив потрібний нам трикутник рожевим кольором. Кут С дорівнює 90 градусів у цьому трикутнику, і гіпотенуза АД дорівнює одиниці. Загалом на малюнку я ще хотів би все-таки позначити наші кути альфа та бета. Кут ДАЦ у мене буде кутом альфа, і кут САБ у мене буде кутом бета. Окей, повертаємось до нашого трикутника. Використовуючи означення тригонометричних функцій через трикутник, я знайду сторони DC та CA. Як мені це зробити? Почну з синуса. Синус – це відношення протилежного катета до нашого кута альфа до гіпотенузи. Тобто синус альфа дорівнюватиме DC поділити на 1. Тобто сторона DC у мене буде дорівнювати синусу альфа. Окей, доволі простий висновок. Перейдемо до косинуса. Косинус – це відношення прилеглого до кута катета до гіпотенузи. Тобто косинус альфа дорівнює АС поділити на 1. Тобто АС у мене буде дорівнювати косинусу альфа. Так і запишу. Косинус альфа. Добре, з цим трикутником ми поки закінчили. Можемо повернутися до нашого малюнку загалом. Що цікавого я можу про нього сказати? Ну, перше, що відрізки ІФ та СБ у мене будуть рівними між собою. Можу виділити їх якимось кольором, та? І тепер відрізок DF буде складатися з двох менших відрізків. Перше це EF, який ми вже виділили, і ще один це у нас DI, який я виділяю лише зараз. Так, він у мене буде блакитним. Добре. З цим ми теж розібралися. Можу одразу записати, чому ж у мене все-таки дорівнює відрізок DF. І потім поясню, чому це для нас настільки сильно є важливим. DF у мене дорівнює DI, який я виділив блакитним, DI, плюс EF, який у мене такий помаранчевий. EF.
Добре, але чому для мене це важливо? Погляньмо на трикутник DFA. Я маю прямий кут F, гіпотенузу одиничку і кут А, який є сумою альфа плюс бета. Знайдемо синус кута А. Це у мене протилежний катет DF поділений на гіпотенузу, одиничку. Тобто DF дорівнює синусу альфа плюс бета. А це ліва сторона нашої тотожності. Вау! Отже, нам залишається знайти, чому ж у мене буде дорівнювати DI та IF. Для цього погляньмо на сторони IC та AB. Ці два відрізки є паралельними між собою, і AC буде січною. Тобто кут CAB, кут бета, буде дорівнювати куту ICA, оскільки вони лежать по різні сторони від січної. Позначу тут кут бета. Добре. Тепер перейду до кута DCA. Він у мене 90 градусів. І тоді кут DCI, я сподіваюся, ви ще не заплуталися, буде дорівнювати 90 мінус бета. 90 градусів мінус бета. Окей. Тепер мене цікавить кут IDC. Сума усіх кутів трикутника дорівнює 180 градусів. А отже, я від 180 градусів буду віднімати 90 градусів і оцей от кут. Тобто 180 мінус 90 мінус 90 плюс b. Тобто кут IDC у мене теж буде дорівнювати бета. Надалі я знову буду працювати з трикутником DIC. Знайду спочатку косинус кута бета, оскільки нас цікавить прилеглий до нього катет. Добре, косинус бета дорівнює прилеглий катет DI до гіпотенузи, до DC, до синуса альфа. Отже, DI у мене дорівнює синус альфа дорівнює синус альфа помножити на косинус бета. Вимальовується дійсно щось дуже те, що нам потрібно. І залишається зовсім трошки. Переходимо до трикутника АЦБ. Кут Б у мене 90 градусів, кут А у мене бета. І я знаю гіпотенузу, це у мене косинус альфа. Пропоную знайти СБ, а вона рівна ІФ, яка нам потрібна. Тоді записую, що синус бета та синус бета у мене дорівнює СБ поділити на косинус альфа. СБ поділити на косинус альфа. І тоді СБ у мене дорівнює косинус альфа помножити на синус бета. Отже, DF дорівнює DI плюс IF і дорівнює синус альфа. Синус альфа помножений на косинус бета плюс косинус альфа помножений на синус бета. І нам таки вдалося довести нашу тотожність. Як би це важко нам на початку не здавалося. Якщо ви все-таки десь заплуталися, я пропоную вам переглянути відео знову. Успіхів вам!